Росіяни в Херсонській області почали спалювати власну техніку. Мета – це зірвати вихід на позиції. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. За словами агентів руху зі складу двадцять четвертого мотострілецького полку Росії, ситуація там критична і стає все більше відмовників та солдат, які самовільно залишили частину. До цього призвели жорстокі накази командування та величезні страти серед окупантів. Руслан Музичук зі мною на зв'язку, це речник Національної гвардії України. Пане Руслане, вітання вам.
Добрий день, вітаю вас.
Отже, давайте з цієї теми розпочнемо. Що ви можете повідомити, тому що насправді спалювання власної техніки від росіян, ну і це такий собі протест проти Російської Федерації і чи можливість допомогти нашій армії? Як вам більше видається?
В першу чергу можна розглядати це як ознака морально-психологічного стану противника, незважаючи на те, що Херсонський напрямок і південні напрямки, вони зараз не являються, скажімо так, напрямками головного удару, тобто кількість штурмових дій, боєзіткнень, взагалі активність по лінії фронту там відносно невелика. В той же час можу відмітити, що з нашого боку тут на південних напрямках, на Придніпровському, зокрема на Херсонщині, постійно ведеться робота для того, аби виявляти переміщення противника, його логістики, і в цьому контексті досить активно ми залучаємо наші підрозділи безпілотних систем. Я можу сказати, що, зокрема, з початку тижня тут було знищено шістнадцять складів боєкомплекту і Пе Ем Ем на Херсонщині. Це наша робота наших підрозділів безпілотних систем. Також більше двадцяти одиниць техніки різної. Це, звичайно, в більшості автомобільна техніка, яку противник може використовувати для штурму. І взагалі робота сил оборони тут – це відбиття спроб противника, який іноді намагається штурмувати острівні ділянки в руслі річки Дніпро.
Якщо ми кажемо про те, що росіяни вже знищують свою техніку, що можемо сказати по різних відтинках фронту, де перебувають, власне, військові Національної гвардії України, зокрема, про те, яку техніку використовують тоді росіяни? Тому що ми навіть з вами говорили часто про те, що зараз окупанти переходять і на мотоцикли, на баги, більш таку мобільну техніку. Це так само відбувається? Чи от з точки зору цієї, цього спалювання та і ліквідації власного озброєння можемо сказати, що є і більш така техніка, яку використовують росіяни, почали знову її запускати?
Більша частина техніки, яка зараз знищується, зокрема і цієї доби, гвардійці знищили шістнадцять одиниць техніки, це здебільшого автомобільна техніка і дві бойові броньовані машини, тобто відносно частка саме бронетехніки невелика.
Що стосується, зокрема, Покровського напрямку, можу сказати, що десь із квітня місяця тут активно почали використовувати мотоцикли, і частка знищення саме такої техніки, мотоциклетної техніки, автомобілів типу баги, вона досить велика на цій ділянці фронту. Сумарно минулого тижня в нас лише на Покровському напрямку більше вісімдесяти одиниць автомобільної техніки і мотоциклів знищили гвардійці, тобто ті бригади і підрозділи, які виконують там завдання. В той же час можу сказати, що кількість бронетехніки взагалі знищеної силами оборони в червні і в липні, вона відносно на найнижчих показниках, напевно, за всю повномасштабну війну. І це в тому числі говорить і може говорити і про брак техніки на, у ворога, а друге – це те, що противник не має змоги використовувати важку техніку, бронетехніку, танки близько до лінії зіткнення, тому що зараз фактично і кіл-зони, вони небезпечні не лише для піхоти, але вже п'ятнадцять-двадцять кілометрів до лінії фронту – це та ділянка, де бронетехніку неможливо фактично застосовувати. Минулого тижня був, скажімо так, випадок, де на Куп'янському напрямку росіяни застосовували штурм, посилений чотирма М Т Л Б і одним танком. Ну і звичайно, що такий штурм він досить швидко, як мінімум, зупиняється, а техніка знищується.
Пане Руслане, зараз хочу звернути увагу на мапу повітряних тривог. Зокрема, я вже згадувала про Донецьку область, Луганщина, також тривога, Крим. Ну, от буквально щойно доєдналися два райони Сумської області, Конотопський район та Сумський район. Є небезпека застосування авіаційних засобів ураження. Ну, власне, одна із областей нашої держави, де щодня лунає тривога. І те, що може бути, в чому може бути небезпека, це застосування і кабів на Сумщині, і різного типу озброєння, обстріл з авіації, зокрема. Якщо казати про Сумщину і про Курщину, чи можете ви, маєте інформацію про те, як на півночі саме зараз є обстановка і російських військ, зокрема, і нашої оборони, те, що робить Національна гвардія?
За останні взагалі тижні ми бачимо, що сили оборони, в тому числі і підрозділи Нацгвардії, вони зробили велику роботу, аби стабілізувати ситуацію на південно-слобожанському напрямку і відкинути ворога за лінію державного кордону. Зараз велика робота здійснюється для того, аби відслідковувати ситуацію і боротися з тими диверсійно-розвідувальними групами противника, які він намагається застосовувати. Дійсно, досить велика кількість залишається кабів, тобто взагалі по прикордонню, це і північно- і південно-слобожанські напрямки, тут традиційно велика кількість кабів. І ми бачимо, що противник, розуміючи, що не мав успіху запланованого, на, зокрема, на кордоні з Сумщиною, то зараз певні підрозділи перекидалися, зокрема, і на Запорізький напрямок.
З нашого боку можу сказати, що також зроблені певні дії для того, аби утримувати ситуацію під контролем після того, як вона тут була стабілізована.
Угу. Чи відрізняються зараз ті російські військові, які перебувають на лінії зіткнення? Ми знаємо, що відбувається і ротація, десь ці підрозділи переміщаються з лінії фронту, зокрема, це Покровський напрямок, один із найактивніших зараз. Хто сьогодні ці військові, які там перебувають? Наскільки вони є професійними, як росіяни доповнюють оці свої живі резерви?
Бачимо, що досить велика кількість піхоти, і це мотострілецькі підрозділи, підрозділи типу «Шторм», вони застосовуються на Покровському напрямку, тому що противник постійно намагається безперервно підтримувати велику активність по лінії фронту. У той же час бачимо, що для досягнення певних точкових проривів противник може застосовувати і повітряно-десантні свої підрозділи, і підрозділи морської піхоти. Зокрема, так, такі підрозділи зустрічаються і на Новопавлівському напрямку, і на Покровському. І е, зараз, ну, взагалі аналізуючи в районах виконання наших задач на Лиманському, на Куп'янському напрямку, наші бійці відмічають, що тут е, характерне також застосування і поповнення танкових підрозділів і підрозділів, скажімо так, механізованих, які використовують більше бронетехніки, е, і, звичайно, артилерійських підрозділів, тому що е, за останні місяці можу сказати, що також зросла кількість артилерійських обстрілів, які противник застосовує по позиціях сил оборони. Десь з квітня-травня по теперішній місяць фактично, по, я говорю за статистику по позиціях Нацгвардії, десь відсотків на п'ятнадцять збільшилась кількість артилерійських обстрілів.
Угу. Зрозуміло, дякую вам, пане Руслане, за оперативну інформацію. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був зі мною на прямому зв'язку. Ну і далі ще про ситуацію на лінії зіткнення. сто п'ятдесят сім бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби, про це повідомив Генштаб. Найгарячіше знову на Покровському напрямку українські оборонці відбили сорок три ворожі атаки поблизу Лисівки та Променя. Напруженою залишається ситуація і на Лиманському напрямку. Там ворог двадцять чотири рази намагався прорвати нашу оборону. Бої тривали в районах Зеленої долини та Колодязів. Також росіяни не полишають спроб зайняти українські позиції на Торецькому напрямку. Оборонці відбили шість атак поблизу Софіївки та, власне, самого міста Торецьк. На Краматорському напрямку і відтинку окупанти намагалися наступати шість разів в бік Білої гори. Що стосується Харківщини, то ворог десять разів намагався просунутися поблизу міста Вовчанськ. А на Куп'янському напрямку наші війська відбили атаки поблизу Голубівки.